Добрий день, мої четвертокласники! Я рада вітати вас на уроці «Я досліджую світ». І сьогодні ми будемо говорити з вами на тему, чи можуть винаходи бути небезпечними. Що ви очікуєте від сьогоднішнього уроку? Продовжте речення. Я сподіваюся довідатися. Я хочу навчитися. Я бажаю, щоб... Давайте поговоримо про сьогоднішній день. Дайте відповіді на запитання. Яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Який сьогодні день тижня? Який день? Сонячний чи похмурий? Яка температура повітря? Який вітер? Слабкий, помірний, сильний чи немає поривів? Чи є опади? Якщо є, то в якому вигляді? Чи помітили ви сьогодні інші кліматичні явища? Які сезонні зміни відбулися в природі? Побутова хімія займає важливе місце в нашому житті. Миття посуду та підлоги, прання і прибирання квартири, освіжувачі повітря тощо. З екрану телевізора, в магазинах, при спілкуванні зі знайомими часто чуємо, який засіб краще справляється під час прибирання квартири і який краще купувати. Проте дуже мало інформації ми чуємо про склад побутової хімії, не знаємо, як вона впливає на нас і наших близьких. Як ви гадаєте, чи може побутова хімія зашкодити нашому здоров'ю?
Так, побутова хімія дійсно становить небезпеку для людини. І чим більше ми її використовуємо, тим більше ризикуємо здоров'ям членів сім'ї. Продукти побутової хімії містять шкідливі для здоров'я речовини. Розглянемо тільки деякі з них. Аніонні поверхнево-активні речовини ПАР. Входять до складу більшості засобів для миття посуду, плит, сантехніки, кахлю, пральних порошків. Ці речовини дуже добре пов'язують залишки жиру та інших забруднень, але небезпечні тим, що самі погано змиваються з поверхонь, що очищаються. Вважається, наприклад, що повністю видалити пар із вимитого посуду можна тільки якщо предмет знаходиться під струменем чистої води не менше двадцяти секунд. Шкіра людини під впливом ПАР зневоднюється і швидко старіє. При попаданні всередину організму накопичується в тканинах і призводить до інфарктів, інсультів, важких уражень нервової системи, зниження імунітету. Сполуки хлору. У великій кількості вони містяться у відбілювачах, засобів для чищення і дезінфекції санвузлів. Надзвичайно токсичні. Вони порушують функціонування серцево-судинної системи, подразнюють слизові оболонки, погіршують стан нігтів, волосся та шкіри. Фосфати. Деякі поширені компоненти пральних порошків здатні ефективно видаляти забруднення з волокон тканини. Але при тривалому контакті зі шкірою можуть негативно впливати на стан крові. Інші шкідливі речовини – нітробензол, фталати, ароматизатори, які також шкодять нашому організмові. Тому на пакованнях засобів побутової хімії зображені символи, які попереджають про можливу небезпеку. Давайте ознайомимося, що вони означають. Малюнок А. Подразник. Б. Шкідливий. В. Їдкий.
Г небезпечний для довкілля. Запам'ятайте ці символи і разом з батьками розгляньте пляшки з побутовою хімією, які є у вас вдома. Спробуйте знайти ці символи і пояснити, що вони означають. Стомилися? Тож давайте відпочинемо. Відпочили, тож продовжимо і познайомимося з правилами поводження із засобами побутової хімії. Зберігайте засоби окремо від харчових продуктів. Користуйтеся засобами захисту, рукавичками, захисними окулярами. Добре провітрюйте приміщення. Не розбризкуйте аерозоль поблизу вогню. Використовуйте засоби тільки за призначенням. Не пийте і не куштуйте нічого з пляшок, уміст яких вам невідомий. Намагайтеся використовувати засоби побутової хімії лише за потребою. Завжди виконуйте ці правила, щоб бути здоровими.
Як же надати першу допомогу постраждалому від хімічних опіків? Якщо хімічна речовина попала в організм, треба перш за все викликати швидку допомогу і обов'язково сказати, чим викликане отруєння. У цьому випадку до хворого направляють спеціальну бригаду, яка надасть необхідну допомогу. До її приїзду треба дати потерпілому випити дві-три склянки води кімнатної температури та по можливості викликати блювання. При попаданні засобу на шкіру або в очі уражену ділянку слід промити проточною прохолодною водою протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин, поки не зникне милкість, та звернутися до лікаря. Давайте повторимо вивчений матеріал, виконавши завдання. Перевірте себе. Маринка купила в магазині хліб, печиво, ковбасу та миючий засіб для посуду. Все це вона склала в один пакет. Якої помилки припустилася дівчинка? Уважно розгляньте фото і скажіть, яке правило порушила Світланка? До яких наслідків можуть призвести дії Петрика? Яка небезпека чекає на Сашка? Поліна та її братик Іван куховарили. Хлопчик відкрив пляшку з оцтом і надпив. Поліна побачила, що він почав задихатися. Що дівчинка повинна зробити? Підсумуємо. Виберіть речення та продовжте його. Мені запам'яталося, я зрозумів, мене надихнуло на, я дізнався, на уроці було цікаво, я відчув труднощі, мені сподобалося, мої очікування, мої враження.
Домашнє завдання. Повторити матеріал у підручнику на сторінках вісім дев'ять, виконати тестові завдання за ку ар-кодом, поданим на сторінці дев'ять. Бажаю вам успіхів і дякую за увагу!